Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний нападе на сухе баговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стерпенеться, скине з себе все, що ясне, й гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає, посумніла, мов до гробу, і з плачем до себе горне баговиння тьмяне чорне, мов жалобу. І зітхає, і втихає, рине в море величезне, й щезне. Чи вона йде до дна? Може, буде там, покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби, і слугою під вагою там вона до віку стане й не повстане, чи полине межи сестри, межи милі вільні хвилі, розтечеться, розпливеться, знову сили набереться, потім зрине і гучна, і бучна, переможно валом сплесне і воскресне.